Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Ми вводимо воєнний стан.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, тягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами в дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачим загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять на згарища лелеки журавлі, і вперто лі... лізе паросток зелений з-під землі.
Чуєш, кате, бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде уночі, щоб нагадати, як вмерла вся його сім'я, коли прийшов у рідну хату. Біль і крик у маминих очах, їхній крик повік буде лунати у твоїх перебертно вухах. Буде він ходити за тобою, крок за кроком, кате, щоб ти знав. Бійся, не дадуть тобі спокою душі тих, кого ти закатував.
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, і тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слух'яним був та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика, і водички, та ще й цукерочку. Хіба можна таке пробачити? Хоч маленька іще дитина. Та дорослою зразу стала я, ворог знищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся, сонце промінь ясний побачу, закарбую у серці навічно і вас ніколи не пробачу.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, утомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, це не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме найцінніше – життя. України найкращі сини.
Ти думав, що я вмиюся слізьми? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води? А я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Ви чуєте, як сльози України під бій курантів новий рік звучать. Послухайте, як люди з України від відчаю і болі всі кричать. Нас накривають градами щоночі, щоранку землі покриваються слізьми. Ви дітям, як будете дивитись в очі, що зупинити це жахіття не змогли. Невже весь світ не може зупинити того диявола, що нам війну послав? Нам все життя із нашим болем жити, а вам із тих, хто з вас колись мовчав.
Наші дороги всі пропитані сльозами, на фронті хлопці гинуть беззупинно. Хоч небо вже й покрито зірочками, тримайся, не здавайся, Україна. Невже весь світ не може зупинити того диявола, що нам війну послав? Нам все життя із нашим болем жити, а вам із тим, хто з вас колись змовчав. Наші дороги всі пропитані сльозами, на фронті хлопці гинуть беззупину.